Парадокс самоконтролю. Чому заборонений плід такий привабливий? Уяви, ти сидиш на дієті, вирішив: ніякого шоколаду, але раптом шоколад починає тебе переслідувати. У рекламі, на полицях магазину, у снах. Чому так? Бо як тільки щось забороняєш, мозок робить із цього суперцінність. Заборонений плід здається солодшим, ніж є насправді. Людина сама ставить правило і тут же починає думати, як його порушити. Ось приклад. Маленька дівчинка Машенька. Мама сказала: "Не дивись у коробку". І що робить Машенька? Через хвилину заглядає туди, знаходить татові носки. Вона розчарована, але задоволена. Радість від забороненого сильніша за розум. Навіть дорослі не кращі. Водій Петро каже собі: "Не чухай носа під час зустрічі". І поки колега говорить, Петро весь час думає тільки про те, як би почухати. Так працює наш мозок. Якщо щось не можна, це стає найцікавішим. Люди завжди хочуть те, що під забороною. Заборона перетворює буденну річ на велику спокусу. Тому хочеш не думати про торт? Дозволь собі подумати про броколі.
А для жінок в інтернет-магазині "Доступно все" є чудові моделі суконь, котрі будуть пасувати кожній. Ось деякі з них. Підписуйтесь, включайте дзвіночок і заходьте в магазин, адже ми прагнемо бути цікавими для вас.